Новинки. Хто у нас тут знаходиться? Ух ти! Якщо я не ошибаюсь, це Зубл. Зубл дуже класний персонаж. Ну, вона така, я б сказала, пофігіст. Але дуже класний персонаж, його придумали. Дуже такий цікавий, постійно розпадається. Далі у нас Діргал. Діргал це така сумна. Є там Джекс. Як ви знаєте, наш зайчик. Там Джекс є, який постійно знущається над Діргал і дуже-дуже часто розбиває її маску. Тут вона грає роль сумної, але в неї була маска і така не сумна, щаслива, на жаль. Напевно, може бути вона щаслива в хорорі, але ми підемо. Сонце, я не знаю, це хто іменно сонечко, але це теж новий персонаж.